Всім привіт! Сьогодні хотіла поговорити з вами на таку цікаву тему, як лідерські якості і те, чи є ви лідером, і те, як ви їх проявляєте, оці свої лідерські якості в житті, чи вони вам допомагають, чи вони вам заважають, і взагалі, як це вияснити і як цим керувати. Тобто, щоб це в житті у вас було вам тільки в плюс. Лідерські якості, тобто бажання бути лідером, проявляється з дитячого віку. Якщо ви помічаєте, що ваша дитина прагне гратися з дітьми молодшого віку, це означає, що вона прагне бути лідером, але в своїй віковій категорії чомусь не може проявити свої лідерські якості. А з молодшими дітьми, меншими дітками, вона може себе проявити, оскільки вона почуває себе більш впевнено, вона може їх навчати, вона може, з огляду на свій такий невеличкий, але уже досвід, вона може якимось чином все-таки бути керівником, бути вищим. І, як не дивно, така сама ситуація виникає і в дорослому житті. Якщо ви помічаєте за собою, що у вас в друзях, в хороших знайомих, з якими ви спілкуєтесь, виключно люди молодші за вас, це означає, що ви перенесли отаке бажання бути лідером в доросле життя, але все одно у вас є сумніви, чи зможете ви бути лідером в своїй віковій категорії, і саме тому ви обираєте легший шлях. Шлях, який ви вже знаєте, рішення, яке для вас точно є вже перевіреним, і, звісно, ви програєте оці всі ситуації з іншими людьми, молодшими за вас, саме таким чином, де ви себе можете проявити, де ви можете бути наставником, лідером, де ви можете чомусь показати, чогось навчити, щось розказати. І саме так ви самостверджуєтесь, оскільки коли є бажання бути лідером, бути вищим понад когось, відчувати себе розумнішим, аніж хтось, відчувати себе значущим, відчувати якусь повагу, увагу, тобто відслідковувати, що в очах інших людей ви є авторитетом, так, до вашої думки схиляються, вас розуміють, вас поважають тим потрібним чи необхідним чином, який вам потрібний. Тобто це все ваша потреба. Саме тому ви вибираєте собі коло спілкування, де ви можете реалізувати дану потребу таким чином, найлегшим чином. В дорослому віці, в вашій віковій категорії, оскільки з дитинства ви привикли все-таки дружити, скажімо так, з молодшими дітками, так само в дорослому віці ви все-таки продовжуєте дружити з молодшими людьми, які мають менше досвіду, яким ви можете щось порадити, які можуть вас в чомусь послухати. І саме таким чином ви впевнені, ви спокійні, ви знаєте, що саме такий вибір працює правильно, працює коректно, і ви досягнете очікуваного результату і будете задоволені. Тобто будете задовольняти саме свою потребу в лідерстві. Як цього уникнути? По-перше, працюємо з самооцінкою в обов'язковому порядку, працюємо з усвідомленням себе самого і будемо з собою чесними. Чому ми вибираємо молодших за себе людей? Для чого нам відчувати повагу, для чого нам виглядати авторитетнішими в очах інших людей? Чому саме така ситуація складається з дитинства і ми її не прожили, а ми повертаємося до неї і в дорослому віці? Якщо відповідати чесно на дані питання і шукати причину, звісно, якщо вам воно потрібно, <laughs> тому що якщо вам воно не потрібно, то ви і не будете задавати такі питання, ви і не будете задумуватися, вас все влаштовує, ви в своїй зоні комфорту, вам не потрібно пояснення вашого вибору. Ви його точно знаєте, ви вважаєте його єдино правильним і супер, питань нема. Питання в тому, якщо це вас непокоїть, якщо ви це помічаєте і чомусь у вас виникають дані питання, як це зрозуміти, як це пропрацювати і яким чином це можливо змінити, якщо є, звісно, така потреба. Спочатку шукаємо причини виникнення такого стану речей. Причини зазвичай в дитинстві, можливо, вам не вистачало уваги від найрідніших людей, можливо, вам не вистачало похвали від найрідніших людей, можливо, ви відчували себе не надто значимим в сім'ї. І Отаку потребу в значущості ви шукали серед інших людей. Але оскільки через те, що у вас не була закрита дана потреба, у вас трішки занижена самооцінка, і ви шукали найбільш легкий шлях, щоб досягнути закриття даної потреби. І саме оцей дитячий досвід ви перенесли в доросле життя. І, можливо, воно вам не дуже уже й потрібно закривати дану потребу. Ви робите це виключно по привичці, тому що це те, що дійсно працює, в чому ви дійсно впевнені. І якщо все-таки у вас ще на даний момент є потреба в тому, щоб вас вважали досвідченішим, мудрішим, до вашої думки прислухалися, щоб ви були авторитетом в чиїхось очах, то так, значить, ви не пропрацювали дану потребу, ви не усвідомили, і ви просто крокуєте знайомим вам шляхом вирішення даної ситуації. Задумалася над цим питанням, тому що люблю все аналізувати. Напевно, оця моя трішки така ілюзія і бажання контролю потреба не закрита. І саме тому я завжди аналізую, чому так чи інакше поводять себе інші люди, які певні причини є даної поведінки. І я це розумію і прагну пропрацювати. Не знаю, наскільки це в плюс чи в мінус, але на даний момент це моя така зона комфорту, з якої сенсу поки що виходити я не бачу. Тому жийте свідомо, аналізуйте свою поведінку і розумійте в першу чергу себе. Це допоможе вам жити краще і зрозуміти інших людей. Якось так.